Робили ви. Зараз кожен з вас повинен згадати, яку протягом року да. добру справу він зробив і сказати свідому Миколайчику. Так, давайте. Ну, давайте почнемо звідси. Це багато батька справа. у справах. У стравах? Бо молодець, добре, ти, Давай. Пам'ятай, якщо навіть це маленька добра справа, це вже добра справа, це дуже добре. Так. Ти щось згадаєш? Щось зробила? <п 'я> Може, допомагала прибирати, так? Я все. Помагала. Добре, так, так. Да. Я допомагала приробити посуд. О, молодець, давай. Я допомагала, тебе ще бабуся, жити будеш. О, добре, так. Я підмітала була посуд. О, добре, справа, так щоб було. Та, добре, так. Я допомагаю мамі прибирати. О, полос. І допомагала мамі прийнятися з моїх братів. З маленьких братів. О, добра справа, так. Я варив, мамі їсти. О, варив, мав її їсти. Ух ти, да, молодець, так. Я давала гроші. Я, там да. я, там я там брати. давала гроші. Давала гроші? О, який молодець. Так, увага. Я допомагаю мамі прийнятися. Ой, добре, так. Так, друзі, а що це у нас давала такий? А ну дайте святому Миколаю послухати русский. Так, давай. Я допомогаю. Я люблю после сюда. Добре, дайте. Я допомога ти не віриш? О, добре, все. Я мамі. маме. Допомагаюсь, добре все. Димся, допомогу. Так, вс, да. Мы это що... поступили молодой що... пост. Доброе все. Що... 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 За... Ничего вас гадает. Я думаю, что вы добрые справа, да? Добре, все, так, все.